Добрий день, мої глядачі. Я сьогодні у ботанічному саду, місто Львів. Ну, так, я тут перший раз. Він вже давно тут у Львові, але не був такий доглянутий. От, а тепер він є платний, колись не був платний, а тепер платний. Яка тут ціна, Уляна?
140.
140 гривнів за одного. Ну, такий. Ну, цікаво, ну гарно, бачу тут. Ну, принаймні доглянуто. Ну, і воно як заквітне все, то воно гарно буде, бачите. Такі і такі є. А от тут які гарні квіти теж зацвіли. Ну, от такі польові, дивіться, які гарні. Гарно тут, бо доглянуто. Травичка пострижена, чисто і приємно тут навіть на ту травичку лягти чи пройтися. Вона дуже така чиста, європейська. Ну, є дещо у Львові, бачите. Може, і багато людей навіть не знає, що тут у Львові є ботанічний такий сад. То так дочка каже, що, напевно, багато не знають. Ну, він знаходиться поряд. А? Так. О Боже, яка краса! Він знаходиться поряд Личаківського кладовища. Угу. Ось такі гарні, бачите? Воно як зацвіте, то буде краса. Ну, чисто, вон, жінки працюють там, бачите? Ну і тут, от я зайшла на ту територію, вже таке відчувається приємне враження вже. Бачите, як гарно. Гарно у вас, добрий день, чисто.
Добрий день, та то вже гарнота перейшла, як тюльпани гарно цвіли.
Га? Гарнота перейшла. Та.
А тепер вже все поперецвітало.
А тюльпани цвіли.
Та, тюльпани перецвіли різних сортів, а ще там вон тут.
Та, але тепер во будуть піони цвісти.
А тепер піони, але бачите, через ту погоду цвітали, а того року
Та, бідні, не ж та погоди, погоди і вони. А то будуть, ні то?
Гладіолуси буде ще.
Ну гарно.
Тюльпани, то була краса.
Тюльпани перецвіли.
Так, то вже тепер хай нема що.
То через, як буде тепло, то вже підуть іриси і піони.
Я вам скажу, от ті квіти, вони додають людині, людям такого настрою і енергії. І спокою, і енергії, то правда? То як гарно.
Треба копати
Тюльпани. От відцвіли тюльпани. Ну, гарно буде, якщо й піони зацвітуть. Бачите, красота. Отут такі гарні ялини. Отут такі. Теж, ну, одним словом, гарно. А тут що росте? То я люблю на таке дивитися. Дивіться, як гарно. Ну, там далеко той будинок високий, високий, оранжерея. Зайдемо ще туди. Ага. От. Гарненько. Тут якісь кущі, квіти. Ну, це, бачите, ой, мак який гарний. Маленький, але гарний. Гарно, ти знаєш, Уляна, чисто так. Що у Львові теж щось є трошки. А тут що? Що то тут посаджено? Якась щось таке росте, як трава якась, цибуля. Що то вони тут насадили? Та де то якісь мусять бути квіти. Там можна посидіти. Угу. Ну, гарненько. Так що, шановні глядачі, о, жителі Львова, області, гості Львова, от можете відвідати цей ботанічний сад. От ви бачите, як гарно. Така декорація. З такого, як то віники роблять, бачите? Тут кора, тут так, тут так, пісочок. Ну, гарно. А що тут? Що тут технічні культури? Технічні культури пише. Так. Тут такі всякі квіти. Так. Ефірно-олійна пряно-ароматичні культури. Угу. Що це? Чаполоч, пач, чухазубрівка. Ну, є назви, бачите? Таке. А що тут? Ага. Ну, там з другого боку написано. А тут таке, та як часник. А тут та як фасоля. Що? Йду почитаю.
Ну, правильно, бобові культури. Угу. Соя, то соя. Тут соя. А тут що? Ну, це бобові, та. Що тут далі? То люпин пише. Білий. Ну, тут не написано, ну тут часник. Зимовий часник. А тут що? Біб. Ну так, дійсно, то є біб. Я пам'ятаю, колись на городі садили біб. Я не садила, але біб любила. Моя сусідка колись варила, каже, ой, бобу насадила, от нині буду варити борщ з бобу. Подивіться, як тут гарно. Жіночки полять там. Бачите, гарно. Так, я пройдуся ще туди далі. А що тут? Угу. Тут гладіолуси, там ще щось таке. Багато гладіолусів. Ну, як зацвітуть, то буде гарно. Ну, дійсно, подивитися на ту всю красу, то на душі легше. Нібито в іншому середовищі. Від тих машин, від того шуму. Все таке рослини, природа, квіти. Ото все надає людині позитиву і настрою. Ну, таке, що тут? Ну, бачите, таке вже тут доглянуто, і кущики стрижені. Здалека ще цвіте якесь дерево. Підійду я до того кущика, бо мене саму зацікавило, що то за дерево гарне. Теж таке тут велике дерево, високе, високе. Ну, йду я до того кущика. А повітря яке тут чисте, бо у Львові дуже таке нечисте повітря. Багато машин тут їздять напевно, солярці, на тій якійсь бензині нечистій, що їде машина і дим крутиться ззаду. От яка краса! Ой, яка гарна магнолія. Ви подивіться. Краса в красі.
Ну, таке цікаве дерево. Ще шишки залишилися. Ну, але що ж то таке воно? Бачите, що то тут нема тих гілочок, тих голочок, отаке. Ну, ти бачиш, який бузок? Такий дрібненький. А ну, понюхаю я. А, пахне. Такий дрібнесенький. Ай, як, ой, пахне, ой, як гарно. Які кущики всякі. Ну, тут ще не покосили, видно. Угу. Ну, цікаво в тій оранжереї подивитися, як там зараз йдемо. Як жінка січе, точно як на городі. Подивлюся, що тут є. Ну, всякі такі теж рослинки. Що, прохай, не заходиш, службова колекція. Угу. Ну, таке. Дай Боже щастя вам.
Дай Боже вам.
І так гарно в тому саду. Такі рослини різні. А що то таке?
Ромашка. Це є дослідна ділянка, лікарські рослини. Це.
А, науково.
Це ми вирощуємо тут ромашку, ми потім її збираємо. Бачите, нам треба багато її дуже. Навіть приїжджає професор з Чехії, бере на аналізи, везе за кордон, і там аналізи роблять. І ми вирощуємо. Ну, нам треба ромашки багато, то в нас і по стежках ми лишаємо. Це ромашка лікарська.
Ага. То все лікарські рослини.
Так. Їх ми збираємо, сушимо, потім відправляємо на аналізи, і статті пишуть наукові різні, науковці різні, професори, доценти.
Те. Так, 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 так. Так, так, так. Ага.
Тому тут не заходять, тут не можна заходити.
Ну, звичайно.
Тут є такі, що печуть рослини. Так вона починає, брунька перша з'являється, коли то вони дати пишуть, ага, температура яка.
А, то все дослідження. А.
А, ну, наукова робота.
Так.
Це є дослід.
Дякую, гарно, прохання.
Різні, різні, різні рослини є і з різних країн навіть.
Угу, Ага, от, бачите.
Багатьох країн світу є.
Гарно. Ну, мені, я тут перший раз.
Так що то, ага, то не наше, то тут ромашка, певно, наша. Ага, то все решта, мені здається, то все.
Так.
Лаванда то з Криму.
Не чисті такі, але ви їх ще трошечки таке підчищаєте, підполюєте, та, щоб вигляд був.
Я бур'яни.
Маєте достатньо тут роботи.
Ой, не кажіть.
Я вірю.
Тут без кінця.
Без кінця, бо
Дійшла до кінця і вже бачу, тут вже таке страшне робиться, страшне. Вже пішла знову спочатку.
так
Ще добре до кінця і не дійшла.
земля, волога.
Волога, є такі, як дощ ллє, то мене тут не сапаєш, тому що дощ, дощем не
Так, а так, як погода, то я вірю. Тут так само, як на городі.
як
Треба доглядати, треба дивитися, бачите, все росте. Тут кропива росте, можна на борщ нарвати. Ну, то вже така окраїна, отут кругом то Погулянка, на Погулянку виходиться. Хто у Львові, то знає. От, а тут відкрито, не городжено. Так що можна в резинові чоботи взутися і тудою можна перейти сюди тими пагорбами і можна, як кажуть, схитрувати. Я коли таку молоденьку і рву зрідка, до салату давала, до борщу давала. А тут дві оранжереї, такі високі. Ну, зараз зайдемо. Яка то є пісня така про польові квіти. На-на-на, на-на-на-на-на-на-на. На любов. Ла-ла-лай, ла-лай, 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 ла-лай. І знов моя Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось такі гарні польові тут квіти. Ну, от таке дерево декоративне. От у мене в селі таке є, таких два, але воно тут таке бідненьке, у мене маленьке ще воно. Таке якесь дуже воно рідке. Воно повинно там щось, галявина така є. Ну, воно досить гарне, те дерево. Ну, таке. Ото я вже перейшла на другу половину тут ботанічного саду. От зараз ми пройдемо туди далі. Ну, тут бачу, бачите, тут є і школярі, і гарно. Пташки співають. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою пташиночку до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, ой, тьох, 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 соловей щебече.
Він же свою пташиночку до гніздечка кличе. Знов зозулин голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчар в садочку, тихому куточку жде дівчина, жде. Ну, тут школи приходять. Студенти приходять сюди інститутів. Ну і думаю, що і он люди теж бачу, бачите, заходять сюди. Багато фотографуються людей. Ну, така алея тут. Ну, от ще тут така алея. Де як гарно.
Давай виключай, бо я хочу такі фотографії.
Ну, от тут ще такі красиві. Ну, от тут ще така краса цвіте. Всякі от такі бачила, розові, а жовтенькі я не бачила. Бачите, який жовтий гарний. Жовтий кущ.
Тут біленькі такі гарні. Що все кущі такі. От такого не бачила. У парках я не бачила отаких. Ну, в продажі вони є такі у вазонках. Можна купити собі такий кущ. Вже відцвіли. То оті так пахнуть, Уляна. Нюхала, вони пахнуть дуже. Ну. Угу. Ті пахнуть, запах такий гарний. Більше не Уляна, тебе не буду фотографувати, бо каже Уляна, що я не здалий фотограф,
Іди сюди.
що не вмію фотографувати.
Виключай ту камеру.
Як то є пісня, я не можу пригадати. Трембітоньку заграю, заграю, задуду, верховину, мати моя. Вся твоя краса чудова у мене на виду. Отака гарна пісня. Зразу хочеться співати, як подивишся на таку красу, на таку природу. Тягне мене зразу на спів. І навіть би 100 грам. А що тут? А що тут? А що тут? Тут вже якась кудись дорога, треба ще туди пройти. Що тут таке, запитати Уляни? Там. Ну, а це барвінок, так? Що тут написано? Рододендрон жовтий. А то барвінок. Як в тій пісні. Стелися, барвінку, буду поливати. Вернися, Іванку, буду чарувати. Чи то не так, друзі, то якось інакше пісня.
Не знаю, стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду тебе ждати. Йду. Великий дуже сад з такими всіма квітами, насадженнями, такою красотою. Дивіться, як гарно. Дуже гарно. Бачите, яка краса. Ото знову вийшли на якусь частину. Ага. Угу. Що там? Дуже такі, ну, дуже великі, дуже велика площа. Фу, я аж замучилася. Ось такі. Гарно, гарно, бо всюди зелено, цвіте все. Оті гарні. Як вони називаються, оті квіти? Я забула ті кущі. Та, ну вони є в Австрії теж, але я не бачила в парках таких різних кольорів. Тут вже такі, бачите, різні. Різні, різні, різні. Та? А пахнуть як я та. Дивись, які жовтенькі. Боже, які гарні. А пахнуть. Та то би трошки ще літа, сонця, тепла. Цвіли і цвіли. Бо то не було погоди такої на той цвіт, на квіти. Воно примерзло, потім зів'яло. Якби була погода, вони би й гарно цвіли. Ну, тут тільки фотографуватися в таких гарних квітах.
Тут якась така гарна рослина. Що тут пише? Гунера рукавчаста. Угу. Дивіться, які гарні листки. Уй, гарне. А там вже цвіте, бачите, як. Дуже багато таких різних кущів, квітів, бачите самі. Навіть тут таке озеро, нарешті ми знайшли, бо пише, що озеро. Так затишно, так гарно. І ще є дві великі оранжереї тут. Тут такий круг з тими такими водорослями. Різні, різні такі є. Тут написано, які вони є, і білі, і розові, і жовті. Такі.